Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про так звану російську дипломатію, якщо по відношенню до Росії можна взагалі застосовувати ось отакий термін. Відбулась надзвичайно показова ситуація. У Лейпцигу вирішили перейменувати вулицю, на якій розташоване російське консульство, на честь Бориса Романченка, в'язня нацистських німецьких концтаборів, який пережив Другу світову війну, але був вбитий росіянами у Харкові у березні цього року. І ось російське МЗС у відповідь дуже обурилось, сказало, що це недружній крок. Бачите, ось отакі денацифікатори, які бояться пам'яті про в'язня нацистських концтаборів, якого вбили новітні нацисти у 2022 році. Але є і ще одна цікава історія. Посол Росії у Великій Британії днями дав одне інтерв'ю.
У нас с украинским народом проблем нет.
Если у вас нет проблем с украинским народом, почему вы тогда массово их убиваете?
Його звати Андрій Келін, і він вважає, що у Росії немає абсолютно ніяких проблем із українським народом, за винятком того, що росіяни вбивають українців, вбивають навіть дітей. Учора у Вільнянську, це Запорізька область, було поховано дводенне немовля, якого вбили росіяни своїми ракетами. Але ви що, насправді усе це вигадка і взагалі не зрозуміло, за що це українці ненавидять росіян.
Но мы не наносим удары ни по гражданским лицам, ни по гражданской инфраструктуре.
Они там такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Та я вирішив вам показати оце інтерв'ю трошки із інших причин. Справа у тому, що посол Росії у Великій Британії почав казати те, за що його можуть кинути насправді на Росії до в'язниці. Він опосередковано, звісно ж, звинувачуючи при цьому іще українців, визнав, що росіяни таки вчиняють воєнні злочини.
Но это война. И у нас есть все доказательства того, что украинцы совершили военные преступления. Ну, я думаю, что и другая сторона делает то же самое.
Даремно він не дослухався до порад російських пропагандистів.
Вовремя завалить хлебало своих эмоций.
Да.
Вот это умение, оно сейчас нам всем очень нужно, на мой взгляд.
Підпишіться просто зараз, друзі, на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало якомога більше переглядів. І розберемо зараз детальніше це інтерв'ю. Воно і справді дуже цікаве. Ведуча спочатку запитала у посла, чи вважає він, що у Росії на війні проти України йде усе саме так, як росіяни й хотіли.
В текущем конфликте все ли развивается так, как вы ожидали?
Ну, скажу, что со стороны Украины было серьезной ошибкой начать борьбу против русских.
Посол не став прямо відповідати на це питання, а став просто з'їжджати, розповідаючи якісь інші історії, які взагалі не стосувалися того, про що його запитували. Але як же оця самовпевнена фраза? Чому він не міг просто сказати?
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Чомусь росіяни перестали вже казати, що в них усе йде за планом. Цікаво, що же сталося, але ведуча не зупинялася. Вона повертала посла до свого питання.
Я спрашиваю о российских целях.
Asking about the Russian objectives. Is it unfolding in the way you wanted it to?
Все ли идет так, как вы планировали?
Посол знову проморозився, знову не став відповідати, чи йде у Росії усе за планом, але став співати казочки про те, як Росія усіх захищає.
Поэтому то, что мы делаем, это защищаем их от дальнейших нападений.
Давайте подивимося на прикладі Маріуполя. Ось Маріуполь до повномасштабного вторгнення. Люди живуть у цілому місті, вони усі живі та радіють життю, радіють тому, що вони є у складі України. А ось Маріуполь вже після приходу російських так званих защитників. Чоловік розповідає, що його тітка загинула у будинку під час обстрілу, і їй пощастило, що її завалило плитою, тому що інші люди там згоріли живцем.
Ее придавило плитой, это еще хорошая смерть, потому что остальные вон там со второго снаряда загорелось, сгорели. И они не могли выйти.
Поэтому то, что мы делаем, это защищаем их от дальнейших нападений.
Та знову ж таки, друзі, що ми із вами взагалі розуміємо, коли поблизу Маріуполя з'явилося тільки на одному із цвинтарів 5 тисяч нових могил після приходу русських освободителей, це виявляється, люди стали краще жити.
И на самом деле на данный момент я вижу, что они в гораздо лучшей ситуации, чем были до того, как все это началось.
Я особисто вважаю, що мразоти, ось отакі, як оцей посол і йому подібні, мають теж відповідати за свою діяльність проти України і в цілому проти людства на трибуналі. Вони мають теж сидіти, як і інші російські злочинці. Але ведуча усе одно повертала посла знову і знову до свого питання, від якого він постійно морозився. Так що там зі спецоперацією так званою?
President Putin's objectives when Russian troops went into Ukraine this year to make NATO weaker.
Давайте взглянем на цели президента Путина на момент, когда российские войска вошли в Украину в этом году. Ослабить позиции НАТО не получилось.
He's failed.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Ну а далі, друзі, ви знаєте, велика кількість російських поразок.
To take over Kyiv, he's failed.
Захватить Киев – провал.
Попытка захватить Харьковскую область не смог.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. И хотел еще раз, обращаясь к жителям Херсонской области, сказать о том, что Россия здесь навсегда.
Виявляється, коли росіяни кажуть, що вони у Херсоні назавжди, то йдеться просто про якісь там плани у майбутньому.
Вы говорили, что Херсон будет русским навсегда.
Это все еще в планах, я полагаю.
В планах? Вы там были и вас вытеснили оттуда.
В строгом соответствии с утвержденным планом.
Та і зрештою, ну скільки можна нагадувати про той Херсон? Ну втекли, що в цьому такого? Це ж лише маневри.
Давайте уже перестанем зацикливаться на Херсоне. Да, нам пришлось провести маневр.
Ну а якщо комусь не подобається слово маневри, то можна казати просто про зміну базування російських військ.
По чисто военным соображениям мы теперь базируемся на левой стороне Днепра.
Причому ви зверніть увагу, він коли несе оцю дичину, сам розуміє, що це абсолютна ахінея і ледве стримується, щоби не засміятись.
На левой стороне Днепра. Это река, которая делит территорию на две части.
Коротше, коли Росія каже, що вона десь назавжди, то насправді мається на увазі, що Росія там тимчасово.
Но вы хотели, чтобы Херсон был русским навсегда, и этого не случилось.
Пожалуйста, поймите, что вечно это продолжаться не может.
Вже і на російському телебаченні із цією тезою також погоджуються. Там не дуже впевнені у тому, що додавання до Конституції Росії територій України насправді на щось вплине.
Где еще? Конституция Мы ее Конституцией приняли.
Мы ее объявили нашей территорией. после того, как она была не нашей территорией.
Минуточку. В Конституции что написано?
Ну а коли росіяни втекли із Херсона, то виявляється, люди, які там жили, стали після того жити у місті набагато-набагато гірше, аніж коли були у окупації.
Это, может, и случилось временно. Да, конечно. Мы эвакуировали около 120 тысяч человек из Херсона. 80 тысяч остались в Херсоне. И я бы сказал, что они не в лучшем положении сейчас.
Тепер повернімося до реальності. Я просто вам нагадаю, як мешканці Херсона зустрічали українських захисників, коли росіяни з міста втекли.
142-й центр прилітає з Херсона!
А ось на що почали перетворювати місто російські загарбники після втечі із Херсона. Вони просто почали бити по житловій забудові, хоча наче як вважають, що це їхнє ж місто. Але ключовим у цьому інтерв'ю було те, що посол почав, звісно ж, нити про те, як Росії зараз потрібні переговори, щоби Україна погодилась на те, що Росія окупувала частину територій України і подарувала просто Нашу землю росіянам.
В течение года мы взяли под контроль определенные области, серьезные области. И я бы сказал, что не хватает одного элемента – необходимости соглашения.
Але ніяких переговорів не буде, а будуть дохнути російські окупанти у іще більшій кількості, і буде звільнятись територія України. Правда, посла це не дуже обходить, тому що його син на цій війні не подохне. Свого сина на війну він не відправив, бо син не вміє воювати.
Мой сын уже взрослый, у него есть семья, он не воюет в Украине.
Как бы вы себя чувствовали, если бы он отправился на передовую?
В данный момент я не вижу такой возможности, потому что он никогда не был обучен на военного.
Його біднесенького не можна відправляти на війну помирати за інтереси Владіміра Путіна, бо у нього не було ніякої підготовки. А от звичайних росіян, простих, відправляти на забій можна, навіть якщо ті ніколи не проходили строкову службу і не мали жодного військового навчання.
Что обучение не проходило, нет командиров.
Они не подготовлены.
Их не обучали.
Где это обучение? Где?
У підсумку, я, чесно кажучи, не дуже розумію, навіщо взагалі росіян запрошувати на інтерв'ю, але раз вже так сталося, інтерв'ю стало дуже показовим. Російський посол не зміг відповісти взагалі на питання, чи у Росії йде усе за планом, тому що очевидно, що ні. Російський посол намагався якось пояснити, чому росіяни втекли із Херсона, але це так пояснював, що самому ставало смішно. Російський посол визнав, що російська армія вчиняє воєнні злочини, і зрештою почав благати про переговори із Україною, що означає тільки одне: російська армія зазнає серйозних невдач в Україні. Росія вже програє цю війну, і для того, щоби змусити нас до переговорів, і відбуваються удари зараз по цивільній інфраструктурі. Але ми з вами, друзі, усе це пройдемо. Буде непросто, проте ми вистоїмо, тому що у нас є найкраща армія в світі, тому що у нас є Збройні сили України, і ви їм допомагайте, допомагайте як тільки можете, допомагайте активно, і зрештою ми отримаємо перемогу. А усі ось отакі так звані дипломати опиняться на лаві підсудних.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.